Так. 1, 2, 3, 4, 5. Андрій, зачекай! Ти хоч розкажи, що ти там, бляха, розпаковуєш.
Розпаковую посилку.
Яка інформація в тебе є? Та подожди, подожди! Що? Що тобі сказали? Що там?
Прийшла моєму товаришу.
Ну не спіши, не спіши, дай інтригу людям.
Так от.
Привіт, друзі! Давненько не бачились, давненько мені нічого не прилітало. Сьогодні той день, коли все ж таки щось прилетіло. Я думаю, що по назві цього відеоролику ви вже зрозуміли, що саме ми будемо розпаковувати, проте емоції, ті, які будуть в мене, вони повинні бути, як то кажуть, справжні, тому що ви вже бачите назву, а я ще не відчував в руках, так скажемо, те, що до мене прийшло сьогодні на пошту. Тому разом з вами будемо робити цю розпаковочку. До мене ще завітає друг, і я маю надію, що ми будемо в свіжому стані для того, щоб зробити це якісно і гарно. Тому не перемикаємось, дивимось далі. Полетіли.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Прийшла моєму товаришу з Києва посилка. Я якраз приїхав у відпустку.
Откуда?
Він каже, прийшла посилка.
Так.
Дуже дорога, дуже цікава, якісь. Так там.
Не треба, не треба. Давай, без ножа зараз. Я заберу цього ножа у тебе. Блядь, бо ти опасна людина з цим ножем.
Я дуже обережно різав, тільки що. Прям між швів.
Ні, не надо, не надо. Давай отак.
Без ножа ріжу.
Коментуй, що ти тут бачиш, того що це була.
Бачу, що дуже знайоме на мого любимого другу частину Спайдермена. Це було дуже офігенно.
Так.
Сем Реймі, все як має бути. Другий Спайдермен.
Ти міг собі уявити, що ліцензійний фільм вийде на чому? На якому носії? Блядь, ну ти дуже хіровий розпаковщик. Що за носій? На чому цей фільм?
Да, це щось сучасне. <laughs> Було колись.
Ну.
Ну, блін, ну мені, як олдскульному типу, прикольно, тому що Спайдермен другий.
Ну, дивись,
Ну, це дуже круто.
опиши, що ти бачиш? Ну, типу, що це таке взагалі?
Блядь, всі дивилися Спайдермена другого, стопудово.
Оце ми вже, бляха, поняли.
І першого, це старий добрий людина-павук, який знає, що треба робити.
Ну. Так.
В цілому, я не дуже знаю, що це таке. Тобі видніше.
Ти що, серйозно?
Розберешся.
Та це ж MMC карта для телефона, ну куди?
Ой.
Тип. Це MMC на телефон. Окей, давай далі по фільмам <laughs> пройдемося.
Стюарт Літл.
Знаєш такий?
Да, з Едді Мерфі. Був фільм десь 2001 року, надзвичайно крутий. І Малий Піздюк був крутий.
Що скажеш стосовно цього фільму? Треба дивитися зараз чи ні?
Стопудово. Мусово, якщо в тебе є діти, і дітям особливо. Мусово, бо, блядь, і фільм офігенний, і актор офігенний, і сам персонаж офігенний. Все круто.
По кайфу.
Едді Мерфі шарить.
Давай я буду людям показувати.
Це щось, не знаю, далі треба якесь тобі ставити на Ютубі а-ля 18+, бо тут якісь жінки, такі файні і все інше.
Так.
Насправді, це Ангели Чарлі.
Ага. А що ти знаєш про цей фільм, до речі?
Ох, теж був в свої часи, коли я був ще малим молодим хлопцем.
Угу. Так.
Офігенний фільм.
Давай по рейтингу.
Але
Дивись, є десятибальна система. Є десятибальна система. Давай, Стюарт Літл.
тоді точно тут. Точно нижче.
Ні, така скільки Стюарт Літл з десятки?
Ну, дивись, десь отак поки що можу їх покласти.
Ні, так ти називай. Дивись, Стюарт Літл це скільки з десятки?
Десь 7.
7, ок.
7 плюс-мінус.
Ангели Чарлі?
Ну, біля 6.
Ага.
Спайдермен це, ну, дев'ятка точно. Дев'ятка, бо десятка це.
Давай ми зараз будемо записувати цей момент, ти ж не знаєш, що там за фільми. І коли вже підведемо підсумок, ти розставиш їх по своєму особистому рейтингу.
Питань нема.
Давай, поїхали далі.
Питань нема.
Там в дублях, тобто Ангели Чарлі, бачиш, там другий дубль. А, ось, ну, там розберемось. Давай.
Оце
Потихеньку, потихеньку, ага.
в душі не знаю, що це таке, якщо чесно. Щоб не матюкатися, в душі не знаю.
Це один. <laughs> Душі не знаю.
Да, в душі не знаю, що це.
Окей.
Напевно, щось було прикольне в свій час.
Десь відоряд десь. Десь до сюди йде.
Ну, я просто його десь з краю покладу, бо я просто не знаю, що це взагалі таке є, що воно, куди воно і до кого воно, до кого воно йде.
Там вже не видно його. Давай сюди. А ну, двигай коробку сюди. Отак от, бо видно десь тут. Ага. Так.
Ангели Чарлі.
Давай мені їх назад. Це другий дубль. Акуратно.
Те саме.
Да, це те саме, так.
Все, я понял. Туди саме можеш покласти і Майті.
Акуратно, пожалуйста.
Так само його можеш в другий дубль. 3 ікса.
О!
Всі фанати Форсажу, особливо першого, де Він Дізель, ну ті, що олдскульні, ну як олдскульні, зараз умовно олдскульні, тому що зараз у всіх є свої якісь часові рамки.
Так. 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 Так.
В свій час 3 ікса це друга частина, це не перша, де був Він Дізель, це друга частина, де вже пішов копірайт.
Угу. Угу. Я на відос. Та куди ти його кладеш? Я просто показую на відос.
Десь між Стюартом, десь ось так.
Тримай. Ось так, ага.
Тому що він від другої частини дуже, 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 дуже він свій час відстав.
Угу. Ти давай от, ну ладно, ладно. Давай мені, да, ага.
Так само.
Угу.
Оця штука.
О! Оце, чуть-чуть нижче, чуть-чуть нижче сюди.
Це було дуже, дуже круто.
О, так, да, о, це прям бетер.
Свій час неймовірно.
<laughs> Десятка.
Ну, це дуже смішно, це дуже свіжо.
Давай покажу людям. Це Хіч, метод Хіча, Вілл Сміт. Неважно. Ось так от. Тут його, да, організували?
Да.
Угу.
Хіч свою роботу знає.
Окей.
Дублікат.
Давай сюди його. Угу.
Розберешся.
Розберусь.
Ой, боже мій, що ви зі мною робите?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Та ти що?
Та пісня.
Це.
Нижче, чуть-чуть, нижче, чуть-чуть.
Я не знаю, як це коментувати, всі це знають.
Отак, better.
Це стопудова десятка.
Це десятка.
Перша, друга і третя, де там вони всі старі, але тим не менш, це стопудово, стопудово це десятка.
Це точно.
Ну, дев'ятка, десятка, не знаю.
Угу.
Це топчик.
Є такий.
Це тобі.
Це мені.
Так, це в нас навіть не знаю, що це таке.
В дублянку. Слойоний пірог.
Да.
Чи як його там буде?
Хто знає, що це таке є, то вам, напевно, видніше, тому що для мене це щось.
А ну, давай. Ти не дивився цей фільм, так? До речі, нещодавно спілкувався з одною людиною, кажу, що замовив такий фільм і не знаю його також. Дуже порекомендували, до речі, я не знаю. Ну, кидай його на одиничку, тоді став.
Ну, я не знаю, тому я не можу.
Так.
О, тут зараз точно олдскульні <laughs> товариші хапануть, тому що це вже знайоме. Всі бачили цю історію
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! <laughs>
про дитинку, яка там десь у себе в кроватці виїжджала, там десь і викрадали серед якогось
Угу.
небоскреба, <laughs> небосхилу, ну, ви поняли. В общем, це дуже, дуже круто було в свій час.
І 10-й.
От, да. Це круче Стюарт Літла, але не краще, ніж Men in Black і Хічі. Так що ви поняли.
А там же дублі, до речі, там це вже можна дивитись. Будеш зараз викладати.
Далі в нас є якийсь ще Ельмо.
Ельмо. Ти знаєш щось про Ельмо?
Я не знаю, що у мене нема дітей. Слава Богу, чи можливо не пощастило, але дітей в мене нема, тому я не знаю, що це таке.
А ну сюди його. Так, от трошки. Угу. Ну, Хіча теж. Окей, Ельмо.
То вже вам там піде на розгляд.
Давай Хіча назад. То що ти скажеш? Давай по 10-бальній системі. Все, що ти бачиш, воно в кадрі поміщається.
Ну, топчик точно є. Дуже шкода, що нема першої частини трьох іксів, тому що перша з Віном Дізелем, ну, це вже таке щось, блядь, піднасрали, щось там придумали, якийсь film, що ще, да, викатили.
Там, де Він Дізель. Але зробили. Угу.
Таке. Ангел Чарлі теж свій час, дуже круто було.
Ну, розкидай, дивись, оце перше місце, так?
Так воно таке є. От топ-3, оці от верхні, ідеально.
Ага.
Ну, Спайдермен, Сема Реймі ідеально. Перша, друга, третя взагалі була неймовірна частина. Дуже круто. Хіч, бляха, я дивився його з дівчиною десь місяць тому, хоча фільму там вже років 20, напевно.
Так. Пісня. Угу. Угу.
Це і досі актуально і круто. Men in Black передивлявся, всі три частини передивився десь півроку тому, офігенно.
<laughs> Кайфанув?
Ну, це дуже, звісно, ну бо це всі, блядь, свої хлопці, це офігенно, ну, це те, на чому ти ріс.
Ну да.
Ангели Чарлі, ну я не знаю, таке щось.
До свого стиду я скажу, що я не дивився "Ангели Чарлі", якщо чесно.
Ну, тут це вже твоя провина <laughs> особиста.
<laughs> Виправлюсь, виправлюсь.
Стюарт Літл теж круто. З дитиною подивитись дуже круто. Це має сенс. 3 ікса, треба першу частину. Друга теж хороша.
Угу.
Ice Cube, офігенний чувак, питань нема. Ghostbusters, ну, всі дивились мисливців за привидами, всі розуміють, що це таке було. Дуже класно. Ну, перші частини ще старі, треба передивитися.
Угу.
Далі що? Я, чесно кажучи, в душі не знаю.
Дивись, коротше, сказали, а ну, бери, бери обратку.
Дуже, напевно, прикольно.
Воно тобі, бачиш, там є скріншотики, ти можеш подивитися. Коротше, рекомендували насамперед подивитись цей фільм і сказали, що типу годна річ і можна прям кайфанути. Тому дуже рекомендую із всієї цієї підбірки тобі переглянути саме Оцей пірожочок, так скажемо.
Ну, Ну, якось беруся і перегляну.
Коротше, якщо підвести підсумки, що ти вважаєш по оцім штукам, яке в твоє враження? Бо людина зовсім не розуміла, що я тут розпаковую, вона не знала, що зараз буде ну, відбуватись. Андрій, скажи щось.
Для мене все круто, тому що мені 30 вже. І я зараз там якось тими Netflixами, всією тою історією намагаюся співіснувати.
Угу.
І прикольно, <clears throat> що ти можеш якийсь дістати диск, чи якусь коробку, чи якусь що ще, і ти бачиш знайомих тобі людей.
Ага. Угу.
Оце дуже прикольно. Тому що в еру, де все цифрове, блядь, щось, якісь підписки, ти все заморочуєшся.
Окей. Ну, це все в інтернеті картинки.
От такі штуки, це дуже прикольно. Ну, типу, я не експерт в цих речах і відносно від цього всього далекий, але це прикольно.
Угу. Угу. Але от дивись, це той момент, як то кажуть, по моїм зайобам колекційним, якби ти оцінював зі сторони людини, яка, ну, прям вообще, типу, пофіг, там, що воно таке лежить, от скільки б ти дав би за один такий фільм? Ну, об'єктивно, без приколів, типу, можеш казати 1 гривня, гривень, да.
Дав чого? Грошей? Та я не знаю, ну, блядь, 100 гривень нехай буде. Ну, типу, ну, блядь, ну, в смислі.
Ну, от тобі кажуть, типу, є така річ, і що ти, ну, хочеш?
Питання ж не в тому, що ти дивишся, питання в тому, як ти це дивишся, і в чому ти дивишся, і де це, і з ким ти це дивишся.
До речі, да, стосовно того, де це дивитись, тут от написано, ну, написаний перечень девайсів, які вони підтримують. Тобто це все MMC RS-карти, які підтримують, ну, ось ці моделі телефонів. Коротше, 100 гривень.
Ні, ну це ж я кажу умовно, но ж суть не в тому, типу, що ти можеш собі купити фільм. Я зараз за 100 гривень собі там десь на Світ ТВ можу купити Марвелів.
Ні, ну так. Так.
Суть в тому, типу, що ти можеш подивитися свій фільм якийсь, вже твій, який ти купив, на якомусь пристрої, який це підтримує, там з якихось давніх давніх давен, і це все.
Конечно. Дивись, я тобі покажу один з таких девайсів, на якому ти будеш дивитися його. На цьому екранчику кайфанеш?
Ну, не дуже, звісно, <laughs> після 2К екрану і монітора, але ні, чисто з точки зору цікавості, блядь, питань нема. Ну, прикольно, да, ну, це прикольно.
Спробував би. А я ще бачив відос на Ютубі, що коли ти запускаєш на цьому телефоні, його треба дивитися так, тож так ширше.
Ніхуя не мене. Ну, типу, ми всі знаємо, що дивитись першу залізну людину краще на великому екрані, великій якості, все інше.
Так.
Це треба розуміти, це треба приймати.
Є таке.
То, що зараз є тут у нас, у вас, це пережитки минулого.
Так.
Але це ті пережитки минулого, які роблять нас тими, хто ми є.
Да.
І це прикольно.
Я вважаю, що це історія, і тому мені дуже пощасливилось. Я тобі розкажу трішки історію, бо ти, ну, я Андрія зовсім не попереджав, що мені приїхало, і нічого не розповідаю. Ми просто сиділи, пили, І він такий каже, що там тобі приїхав, давай його розпакуємо. Я кажу, ну, в мене така-така ситуація, але я йому там в деталі не вдавався. Коротше, оці фільми, їх всього 10 було, як ти бачиш на столі, і більше не випускали. Тобто це десятка, перша і остання. Ну, далі, ну, не пішли. І вони випускались виключно для Великої Британії. Тобто тільки там люди вирішили, компанія, ну, тут я не буду зараз шукати, але якась компанія, MMC Mobile, може, чи як її, вона вирішила, що буде ліцензувати офіційно, купляти фільми і робити їх на MMC-карті. Отакі от. Яка буде підтримувати тільки оці от моделі телефонів. А тут їх, як ви бачите, ну, прям, ну, невеликий список. Тому це дуже-дуже-дуже-дуже дуже рідкісна річ, яка потрапила до мене, і я безмежно щасливий, тому що я перший раз в житті купив повністю всю колекцію, а не збирав її по крупинках. Мені просто пощасливилось, і приїхав мій друг, і він зараз допоміг, як ви вже чули, мені її розпакувати. Тому все перед вами. Така просто кайфова колекція, яка, ну, яку хтось збирає роками або там, не знаю, там <laughs> десятиліттями, напевно, вже, якщо подивитись на ці фільми, коли вони виходили. Але я більш не впевнений, що її нафіг ніхто не збирає, <laughs> тому що ніхто про її існування навіть не знає. Їх всього 10, і вони були всього в одній країні на планеті. Але тепер вони є в Україні, і це, мені здається, дуже-дуже круто. Тому дякую, Андрюха, за огляд. Це було прикольно. Я думаю, що тобі, ну, ти просто не знав, що тут побачиш.
Будь ласка.
<laughs> А тут достаєш флешки та обкладинки і коментуєш по тим фільмам, які ти відчуваєш.
Не, ну прикольно. Ну, бо я їх всі бачив майже всі.
Але знаєш, що саме цікаве?
Я ж.
От саме цікаве, коли спілкувався зі своїм одним з знайомих, ми такі казали, що, типу, якщо зробити мінус отак от, то, вибачте, ніхуя собі фільми підібрали.
Ну, і ще отак от ще можна.
<laughs> Ну, прям, ні, ну сказали, це хороший.
Та ну сказали, я тобі.
Ну, ти подивишся і потім напишеш коментар під відосом.
Ну, побачимо, добре.
Іде? Домовились? Давай на камеру руку. Ти подивишся цей фільм. Все, домовились. А я подивлюся цей. Ну, я впевнений, що він мені сподобається, тому що твоя рекомендація важлива.
Мусимо. І дві частини оцього.
Ні, це я знаю, це звісно.
Першу, і першу, і другу.
Ну, конечно, це я дивився. В тебе стосовно цього питання, в мене стосовно цього питання.
А це бачиш.
Да, звісно. Конечно, конечно.
Де в колисі дитина там виїжджає шу-шу, шу-шу.
Ну, та пісня. <laughs> Надо якісь дійства на камеру робити. Тому, а ці два фільми, ну нехай, як то кажуть. Я навіть не знаю, що воно таке. А дивись, тут це, кстати, не мультик, якийсь Ельмо, там люди ходять. Коротше, все, я думаю, завершуємо відос.
Коротше.
Все, дякую, всім бувайте. <laughs>